Сьогодні чудова погода, щоб навчити зайку їздити на мотоциклі. Погнали! І погнали! А. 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 Хай йде в сраку воно. Ми вже на майданчику. Він, звісно, не в ідеальному стані. Є ями, але реально схоже на українські дороги. Поки зайка розминається і готується до старту, ми оглянемо мотоцикл. Це Tekken 250. Дуги присутні від падінь. Ключ присутній. Камера присутні, дзеркала присутні. Мот готовий до старту. А зайка? Зайка готова. Ну що, зайка, ти готова? Починаємо.
Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry, don't cry.
Зараз ми будемо вчитися швидко стартувати. І поїхали. Молодець, зайка. Стартуєш ти непогано. А чи гарно ти тормозиш? Зараз побачимо. Далі у нас тренування по екстреному гальмуванні. Я буду показувати жести тобі, і тобі треба буде на них або перегальмувати.
They don't love you like I love you.
Це буде так тихіше, повна зупинка. Можу також показувати, біля якого конуса, в даному випадку сина, зупинитися, яму пригальмувати. Да, щоб ти і тако. І ось так. Повна зупинка. Перед пішохідним, я тобі буду показувати, буду переходити. Все, чудово. Все зрозуміло? Поїхали?
Я нічого не поняла. <laughs> Я забула. Поїхали?
Поїхали.
Зайка! Що ти робиш? Та треба зупинятися, не можна, не можна. Там конуса. Непогано. Але стартуєш ти краще. Цьому ми будемо далі вчитися. Все з прогресом. Бажано не збивати пішоходів. А так, все нормально. Блок 3. Проїжджання змійки. Між конусами зараз буде зайка старатися. Так, молодець. Вписалась гарно. Не спішить. Оп-оп, акуратно. Оп-оп, акуратно. Блок 3. Проїжджання конусів. Зараз під'їжджаю до старту. І минаємо потихеньку конуси. Вчимося маневрувати. Ну що ж, зайка потихеньку вчиться, набуває навики. Ми вже швидко стартували, швидко тормозили екстрено, їздили змійкою. Зараз ми будемо вчитися долати перешкоду у виді горба чи горбахи, також стартувати під неї з зупинкою, ну і знімати. Да. Ех, мені б в такі года повчитися. Головне без падінь. Ну що, поїхали. Також під горку. І з гори. Під гору, звісно, більше газу.
Страшно.
Пускай. Зчеплення повний відпускай, пускай.
Капець важко.
Ну що, зайка, як твої враження? Що було найважче сьогодні у тренуванні?
Перший раз падать.
До речі, чи не страшно після падіння підійматися і знову починати?
Та ні, нормально.
Це гаразд, це було твоє перше падіння? Ну нічого страшного. Добре, що в мотоцикла є захисні дуги. Мотоцикл також не придавив. Для початківців рекомендую Tekken 250 за рахунок хоча б своїх дуг захисних. Вони дійсно рятують. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Тисни лапкою на лайк і до нових зустрічей!
Пока!